Найдобріша, найкраща матусю рідненька. В цей день ми вклоняємось дуже низенько. За сонечко ясне, за серце прекрасне, за те, що добром зігріваєш ти нас, за те, що в щасливу і скрутну хвилину ми можемо всі прихилитись до вас.
Хай в житті твоєму горя не буває, на устах усмішка маком розцвітає. Хай для тебе гарна буде кожна днина. Дорога матусю, будь завжди щаслива.
Хай тебе обминають невдачі та грози, нехай лиш від сміху з'являються сльози. Міцного здоров'я, з роси і води. Бадьорість та настрій хай будуть завжди.
Тобі бажаю краси, насолоди і вічної вроди, від Бога здоров'я, сил від природи, тепла і натхнення, любові і сміху від рідних і друзів, безмежної втіхи.
Моя дорога, найкраща, мила.
Дякую, що ти мене зростила.
За твою усмішку наймилішу.
За твою любов, що найщиріша.
За твої обійми найніжніші.
За твою турботу найсильнішу.
Ти моя душа.
Моє серденько.
Ти моя любов.
Моя рідненька.
Я ж до тебе ніжно пригорнусь.
І скажу: люблю тебе, матусю.
Розцвіли весною мамині тюльпани, так чарує погляд їх червоний цвіт. А в моєму серці квіти всі для мами, і краса такої ще не бачив світ. Розквітає влітку мамина лаванда, ароматом ніжним обіймає двір. А в моєму серці квіти всі для мами, мерехтять для неї яскравіше зір. Квіти для мами не в'януть з роками, свій колір з любові ці квіти беруть. Квіти для мами не в'януть з роками, і в серці Моєму навіки цвітуть. Квіти для мами не в'януть з роками, свій колір з любові ці квіти беруть. Квіти для мами не в'януть з роками, і в серці моєму навіки цвітуть.